Таня Адамс про лідерство росіян буквально у всьому. Росіяни-московитики дуже кумедні людинки. Беруть інтерв'ю у високоосвіченої дівчини, що було окремо підкреслено, і запитують про взаємини з Китаєм. Мовляв, кого ви вважаєте лідером у цьому тандемі, а кого веденим?
Ну, звичайно, Росія лідер,
каже дівчина. Чому?
Ми кращі буквально у всьому.
У вас вдома є щось зроблене в Р Ф, окрім продуктів?
Ну, я не можу так швидко відповісти, мабуть, є.
Щось назвіть, будь ласка. Ось у вас гарні кросівки на ногах, це наш виробник?
Ні, це Дольче Габбана.
А куртка?
Ні, одяг у мене весь імпортний, він же об'єктивно кращий.
Машина у вас є?
Так, але теж не російська.
Техніка в домі якась російська є, може?
Не пам'ятаю, але зате у нас космічні програми найкращі у світі. Та озброєння.
Погодьтеся, це дуже кумедне поєднання. Повна впевненість у тому, що вони живуть у найкращій в світі країні. Але при цьому з російського в цій панночці тільки споконвічні мізки, набиті пропагандою.
Від каналу «Самий Сік» додамо, мабуть, ще щось російське у ній час від часу буває по кілька хвилин, хоча, може, і не російське.
Це ж так зручно – впхнути в голову усім хом'ячкам концепцію про те, що вони найкращі в тих сферах, у яких взагалі нічого не розуміє обиватель. От кросівки фабрики «Більшовичка» і фабрики «Дольче Габбана», так? Умовна Маруся із середньої смуги цілком може порівняти і тому обирає італійців. А космос, озброєння досить просто ввібрати в себе на рівні
«Не смішіть мої іскандери»
і все, вже є готовий базис для гордості. Десятиліттями ці людиночки жили за принципом
«Ми краще голодуватимемо, але зате покажемо усьому світу кузькину мать».
І ще за принципом
«Ну і нехай що в какашках, зате нас усі бояться».
Аж тут прийшла біда, звідки не чекали. Виявляється, вони голодували у гівні просто так. Виявляється, вся їхня нафта і газ, які конвертувалися не на поліпшення життя своїх громадян, а на страх для оточуючих, за підсумком обернулися ганьбою на весь світ. Виявляється, напис оцей легендарний
«Можем повторить»
вже не актуальний, і не тому, що він, цей напис, докорінно тупорилий і деградантний, а тому, що не можуть просто. Не можуть повторити ні німецької машини, ні італійського взуття, ні приголомшливої перемоги. І ніколи би не могли за фактом, без ленд-лізу та мільйонів українців в окопах. Таке відчуття, що на Р Ф наклали санкції ще в процесі створення, одразу ж, спокон віків. Цікаво, якщо їм одночасно разом вирубати всю пропаганду, залишити віч-навіч із мерзенним сиром і невдягабельним одягом, з хріновими машинами та мітлою замість порохотяга, їх попустить?
Вони таки зрозуміють, що виробляють лише смертоносне залізо, та й те відстало у розвитку.